Вітаю на каналі Української правди. Це ОП Лайф, і попереду в нас розмова про фронт. В Генштабі звітують про гостру ситуацію на Куп'янському і Покровському напрямках. Аналітики намагаються збагнути вчорашні вибухи у тимчасово окупованих Сімферополі, Саках, Алушті, Ялті, Джанкої та Євпаторії. Зараз ми бачимо відео із Алушти. Агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють, що в цьому районі було уражено вузол зв'язку російських окупантів. Далі процитую АТЕШ. Схоже на те, що було завдано значних пошкоджень устаткуванню та знищено безліч окупантів. Ймовірно, також вдалося знищити пункт управління цього центру. Очікуємо на офіційне підтвердження. Кінець цитати. Далі про цю ситуацію та ситуацію на фронті загалом говоритиму з Петром Черником, військовим аналітиком. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Що відбулося в Криму вчора ввечері? Що ви бачите? Сили оборони продовжують зачистку ворожої П П О, логістики.
Все разом. Насправді все разом, я би це назвав велике бавовнування, і з огляду на масштабованість і кількість засобів, котрі прилетіли у їхній бік, це означає для нас у хорошому режимі, що є вже достатня кількість певних засобів різних класів. Я би не сказав, що це була виключно одна балістика, чи виключно одні безпілотники, чи виключно одні крилаті ракети. Це, це такий змішаний залп, і це направду дуже добре, бо розуміємо, що упідводнити Кримський міст можна виключно змішаним залпом. Якраз і почалася методична і скрупульозна робота повітряної оборони. Не таємниця, що Кримський півострів найкраще прикритий взагалі в Російській Федерації, краще, ніж Москва. Але якщо їхні хвалені комплекси С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста не можуть витримати стареньку ракету тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розробки, бо саме тоді розробили Атакамс, то це є стратегічною ознакою слабкості нашого противника, і це фантастично хороша новина.
Тобто виходить, що сили оборони зараз е, промацують цю слабкість і пристрілюються перед е, більш потужним масованим ударом, комбінованим.
Цілком можливо, цілком можливо. Я не буду на сто відсотків стверджувати, що так буде, я не буду на сто відсотків стверджувати, що так не буде. Іде скрупульозна бойова робота з винищення ресурсів противника. Маю нагадати, що Крим найбільш металізований, що таке слово металізований, насичений зброєю взагалі у Російській Федерації, а на мій погляд і на планеті Земля.
Прошу вас прокоментувати оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині. Вчора Сирський головком говорив, що росіяни зав'язли у вуличних боях і несуть дуже великі втрати в живій силі. Що ви бачите на Харківщині?
Я нічого особливого додати не можу. Так, дійсно, вони мають деякий успіх у частині пропаганди, бо таки утворили там хай невеличкий, але Об'єктивно, два плацдарми, це для них дуже важливо, бо якщо навіть одну трьохкольорову шмату вони вивісили над нашим окупованим селом, то вони це точно подають мало як не берлінську операцію, що, мовляв, завтра вже Київ, Дніпро і Одеса обов'язково упадуть. Їм це потрібно з точки зору пропаганди. Чи вони організували щось проривне? Ну, щоб організувати проривне, це треба просунутися хоча б на п'ятнадцять кілометрів. Так, дійсно, тридцять сім кілометрів у глибину в так званій сірій зоні вони є, вдаються до класичних піхотних валів, нічого нового вони придумати не можуть. Як довго це буде тривати, на мій погляд, допоки, допоки ми не почнемо масово застосовувати касетні бої, боєприпаси. Ось знову хороша новина, що американці ось-ось, можливо, навіть сьогодні оголосять пакет на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, і там є дві принципові для нас е, позиції: снаряди сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів і модифікації касетних боєприпасів.
Пане Петре, трохи підводить зв'язок. Так. Ем, якщо не буде допомоги, якщо не буде касетних боєприпасів, не буде якихось зрушень, ем, росіяни можуть на цьому напрямку перегрупуватися, відновитися і піти з черговим наступом?
Моя позиція, що все буде. Не може такого бути, що шістдесят один мільярд доларів проголосовано, а він десь застряг у, бюрократичних процесах. Американці дуже ретельно до цього всього готувалися і, і всю необхідну зброю, її велику кількість доправили до європейського континенту ще навіть перед голосуванням. Все в дорозі, я думаю, що за щось і працює. Чи вони будуть перегруповуватися? Точно. Питання, коли і в яких масштабах. Тепер найголовніший момент – цифри, бо цифри завжди є найкращим аргументом. Для того, щоб проривати нашу оборону вглиб до самого Харкова, потрібен стотисячний корпус. Не менше. Його поки що немає. Все угруповання «Сєвер», а це дві області, не тільки Харківська, а й ще й Сумська, це п'ятдесят три тисячі особового складу. Це до чотирьохсот танків, до однієї тисячі бойових броньованих машин і до однієї тисячі ствольних артилерії та реактивних систем залпового вогню. Цього недостатньо для глибинної операції. Чи будуть нарощувати? Точно будуть. Оголосили створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Але якщо зможуть їх наситити особовим складом і технікою повноцінно на осінь, це для них буде успіх. Вони і так працюють у режимі забезпечення технікою п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ні разу не мали стовідсоткового забезпечення.
Так, ну всі кажуть, що і Суми, і Харків росіяни не можуть посилити, взяти, але вони ж можуть влаштувати на півночі, на Сумщині, на Чернігівщині такий же безлад, який влаштували на Харківщині. Якою є ймовірність, що вони і там почнуть відтягувати наші резерви?
Висока. Я не, я не касую такої імовірності. На кожному новому невеличкому плацдармі, бо це не будуть великі плацдарми, застосувати від трьох до п'яти батальйонно-тактичних груп цілком можливо. Батальйонно-тактична група – це вісімсот чоловік. Ми щойно сказали, що загальне угруповання «Сєвер» – це в межах п'ятдесяти тисяч особового складу. Для такого типу турбуючих операцій, для дійсно відволікання наших сил і засобів, вони мають сили. Але ми точно упораємося, не маємо ні найменшого сумніву.
Ну, а те, що вони за рахунок Харківщини щось відтягнули з Донеччини, Луганщини, чи вони так думають, що відтягнули? Як, власне, це вплинуло на ситуацію? Покровський напрямок, Часів Яр, Куп'янський, власне, от що ви там бачите? Чи не стало там гірше для Сил оборони України?
Ні, не стало. Рівнопаритетна ситуація, вони, вони нічого не відтягнули. В цій частині вони не осягнули стратегічної мети. Задіяні резерви, підкреслюю, резерви в будь-якій армії, яка веде бойові дії, яку веде війну, резерви за оперативними показниками, це прописано у документах, складають від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Це доволі великий ресурс. От звідси є ті сили, котрі зупинили наступ на, на Харківщині. Ще раз наголошуємо, головні плацдарми відносно стабільні.
А що стосується вчорашнього удару по Харкову, по Харківщині, там і загиблі, і поранені, і цивільна інфраструктура, чи є якась нова особливість цих ударів? Це, ну, знищення конкретних цілей росіянами, чи все той же терор і залякування?
Терор, терор і ще раз терор. І вони вчора показали, наскільки вони на нас, нас ненавидять на рівні ідентичності. Вони вдарили в друкарні. Я не маю ні сумніву, що це свідомий крок, бо в їхньому розумінні наша свідомість, наша ідентичність українців, література як явище, це ніщо інше, як душа народу, це совість народу. Є дуже гарний вислів, що нація стає, племена стають нацією тоді, коли починають читати власні книжки. От, от вони у цю ідентичність учора завдали удару. В технічній частині нічого нового за винятком кількості. п'ятнадцять ракет одномоментно триста. Я б сказав, що це якась дуже велика новизна, але це таки тривожно. Це означає, що вони все більше пускових установок переводять у режим поверхню-поверхні, розуміючи, що така установка задає ударів до двохсот кілометрів, а швидкість ракети до дев'яти тисяч кілометрів на годину, у повітрі перебуває менше, менше ніж дві хвилини, дуже важко її збивати. Треба за нею повноцінно полювати, за самою пусковою установкою. А полювати за пусковою установкою якраз і призначені ракети «Атакамс» різних комплектацій. Потрібен критично дозвіл американців бити по їхній території.
Ну от зараз Нью-Йорк Таймс пише, що Блінкен виступає, закликає Байдена от за дозвіл саме Україні бити по цілях в Росії американською зброєю. Ну, власне, там дискусії точаться останніми днями. Да, які шанси, що росіяни, американці дозволять нам бити по російських цілях?
Оцінюю особисто п'ятдесят на п'ятдесят. Чому так? Приклад з еф шістнадцять. У червні дві тисячі двадцять другого року Байден сказав чітко: я не дам еф шістнадцять, це чорні риски, це ескалація. Вони вже в дорозі, хороша новина сьогодні надійшла. Перша команда пілотів уже з Америки рухається у бік Європи, а це пасивна ознака того, що найближчим часом, ну питання, що вкладати слово найближчий, день, два, три, чи, чи, чи кілька тижнів, чи, можливо, ще місяць-півтори. Вони таки запрацюють, але є й другий приклад. Півтора-два місяці тому кипіла інформація з уст Макрона, що, мовляв, завтра уводимо війська в Україну, цього не сталося. Тому на цю хвилину п'ятдесят на п'ятдесят, може бути і так, і так. Стежимо.
А чи впливає якось інформація про те, що Китай, ймовірно, постачає летальну зброю Росії? Про це Грант Шапс, міністр оборони Британії, днями говорив. Впливає на рішення Заходу, на ці коливання Заходу? І як ви загалом цю інформацію розцінюєте про китайське постачання Росії?
Ну, це може бути, не виключаю, але, але якби мали справжню доказову базу, то обов'язково це показали. Чи китайці мають потенціал, щоб допомагати Росії летальною зброєю? Мають. Не забуваємо, Китай виріс разом із Росією з одного оборонно-технологічного укладу Радянського Союзу. Росіянам зараз дуже критично потрібні снаряди сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого міліметру і самі стволи, бо повноцінно будувати артилерію вони не можуть і не зможуть. Вони живуть зараз на, на рецидиві величезних запасів ще з Радянського Союзу, навіть дістали дуже рідкісні установки М сорок вісім сто тридцятого калібру ще часів Другої світової війни, не кажучи про Д сорок чотири, Д один і тому е, подібне. Чи Китай міг би завалити Росію снарядами? Міг би, але чи він на це піде? Питання, е, маємо розуміти, має ще й економічний зріз. вісімдесят відсотків е, економіки Китаю інтегровано у велику Євроатлантику. Навіщо цим ризикувати? Дуже складне питання. Разом з тим китайці вирішили боротися за світову гегемонію. Зараз нарощують ситуацію навколо Тайваню. Невідомо, чим це все закінчиться. Вісь зла у планетарному сенсі прокреслена, і, і вона мусить і вже кинула виклик демократіям.
Ви згадали Тайвань. Очевидно, що так, навчання почалися навколо е, блокади Тайваню, але поки що навчання. Однак вже лунають, е, лунають в ЗМІ застереження, мовляв, Китай точно зараз буде нападати на Тайвань. Як цю інформацію розуміти?
Це можливо, це можливо. Я не скажу, що це неможливо. Я не знаю, чи вони не перейдуть цю чорну риску. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, від, ну, відколи Тайвань став державою як такою, визнаною, невизнаною, не питання, цей уряд Гоміндань туди переселився, то китайці завжди вели риторику одна країна, дві системи за прикладом Гонконгу, що, мовляв, можна домовитися, і в підсумку в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, якщо я не помиляюся, Гонконг повернувся у лоно Китаю. Тайванці принципово таку позицію відкидають, тобто вони почали конструкцію нової політичної нації, вони її обов'язково завершать, а китайці уперше цього року прибрали з своєї політичної риторики питання мирного воз'єднання і з точністю до навпаки винесли на передову силовий аспект. Чи вдадуться до гарячої фази, не знаю, чи це може бути, може, чи це точно уже буде закипанням Третьої світової, сумнівно.
Ну, раніше просто експерти ем, сходилися на тому, що Китай буде готовий там двадцять сьомий тридцятий роки, е, власне, до захоплення Тайваню, а тут двадцять четвертий тільки, тому багатьом воно здається мало ймовірним. Однак ви кажете, що все може бути, так?
Я не кажу абсолютно, що це уже факт, не, не стверджую, але те, що іде промацування у першу чергу США на їхній спосіб реагування, в цьому немає і те, що великий воєнний квест почався, теж немає сумніву. Ми перебуваємо в умовному тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і зупинити ці маховики уже неможливо. Це все має википіти. Питання, як википить? Чи дійде до сорок четвертого року, чи сорок п'ятого умовного атомного бомбардування Хіросіма і Нагасакі? Чи якби тоді союзники мали більше е, мужності, то вони би Гітлера могли би зразу задушити. Не відважились. Задушили, але не відважились величезною кров'ю. То і зараз світові демократії, якби вже раптово почали прокидатися від лі-, лі-, літаргічного сну, в якому вони перебувають, то можна давати дуже тверді сигнали про недопустимість такого кроку.
Пане Петре, дякую вам за розмову. Петро Черник, військовий аналітик, був моїм співрозмовником. Друзі, закликаю вас долучатися до клубу «Української правди». Підтримуйте мене, моїх колег, редакцію «Української правди» донатом. Долучайтеся до клубу, а, а ми, в свою чергу, продовжимо робити новини, якісну аналітику, репортажі та розслідування. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.